Ще чотири меморіальні дошки на честь загиблих військовослужбовців Збройних сил України планують встановити на фасадах шкіл у Полтаві. Рішення про це прийняли сьогодні на засіданні комісії з питань перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій міської ради. Також члени комісії погодили присвоєння Полтавській загальноосвітній школі номер тридцять вісім ім'я дослідника історії нашої області Івана Павловського. Це питання винесли на розгляд сесії міської ради, повідомив начальник відділу туризму та культурної спадщини управління культури, молоді та спорту Полтавської міської ради Віталій Павлов.
П'ять загалом питань, чотири з яких це меморіальні дошки, присвячені пам'яті загиблим військовослужбовцям, всім уродженцям міста Полтави. Це Володимир В'язун, Володимир Мазняк, це меморіальна дошка Ігорю Дорошенку і Сергію Модіну. Всі їх об'єднує те, що вони уродженці міста Полтави, навчалися в навчальних закладах міста, і комісія підтримала одноголосно, ви були цьому свідки, встановлення меморіальних дошок на фасадних будів... на фасаді будівлі того чи іншого навчального закладу.